Протягом дня ситуація в зоні АТО характеризувалась як складна. В районі Донецького аеропорту не припиняються активні дії підрозділів Збройних сил. Незаконні збройні формування не припиняють обстріли позицій українських військ навколо аеропорту, поблизу населених пунктів Тоненьке, Піски та Авдіївка. Так, сьогодні вогонь артилерії та реактивних систем залпового вогню відкривався лише по Тоненькому 10 разів. Артилерія Збройних сил веде вогонь у відповідь. О 15:00 в районі Мар'їнки відбулось бойове зіткнення з бойовиками. Українські патріоти дали гідну відсіч нападникам. На Луганщині в районі 29 та 31 блокпостів, що в районі населених пунктів Кримське, Нижнє та Новотошківка, ситуація суттєво не змінилась. Після того, як вчора наступ противника був зупинений, українські військові завдають артилерійських ударів по позиціям нападників та проводять перегрупування для відновлення лінії розмежування. Противник веде обстріл 29-го блокпоста та наших позицій поблизу 31-го блокпосту з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град». В районі Маріуполя сьогодні відновились активні обстріли бойовиками наших позицій. Опівдні вогню з мінометів, артилерії, танків та реактивних систем залпового вогню «Град» було піддано укріплені пункти поблизу населеного пункту Гнутово. Біля населених пунктів Чермалики та Лаківка бойовики відкривали вогонь по українським військовим стрілецької зброї, а поблизу Павлополя та Первомайська з мінометів. Військовослужбовці Збройних сил, які несуть службу на блокпостах, що розташовані на західній околиці міста Горлівка, у відповідь на артилерійські обстріли нанесли удар, внаслідок чого бойовики понесли втрату живій силі та бронетанковій техніці. Декілька обстрілів терористи здійснили на Дебальцевському напрямку. Загалом з 6 до 18:00 незаконні збройні формування здійснили 72 обстріли об'єктів і позицій сил АТО. Противник отримав адекватну відповідь. Терористи не припиняють вести вогонь по мирним громадянам. Зранку обстрілу з градів зазнав населений пункт Гнутово. З танків бойовики обстріляли Чермалик, а місто Щастя було обстріляно двічі з артилерії та реактивних систем залпового вогню.